Привіт, мої маленькі математики! Сьогодні ми з вами вирушаємо в чарівний осінній ліс. Там живе наш друг зайчик. Він зібрав гриби, яблука та квіточки, але не може порахувати. Допоможемо нашому зайчику? Тоді вирушаємо в подорож.
Доброго дня, дітки! У мене в кошику грибочки, але я не знаю, скільки їх. Допоможете?
Звичайно, зайчику, давай разом порахуємо грибочки. Давайте, діти, усі разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки грибочків назбирав зайчик? П'ять грибів. Молодці! А тепер уявимо, що зайчик з'їв один грибочок. Скільки залишилося в нього грибів? Порахуймо. Один, два, три, чотири. Чотири гриби. У зайчика в кошику ще є яблука. Подивіться, скільки яблук у кошику. Разом рахуємо. Один, два, три. Яка цифра відповідає цій кількості? Так, цифра три. Три яблука. А ще зайчик назбирав квіти. Погляньте, будь ласка, зліва. Скільки квітів у зайчика? Так, дві квітки. А справа порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квіток. Подивіться уважно і скажіть, де квітів більше? З лівої сторони або з правої? Так, з правої сторони більше. А чому? Тому що п'ять більше, ніж два. А де менше? Так, з лівої сторони. А чому? Тому що два менше, ніж три. Умнічки. А тепер подивіться, з лівої сторони три гриби, з правої три квітки. Скажіть, з якої сторони більше або менше? А чи може однакова кількість тут?
Так, вірно. Однакова кількість. Три дорівнює трьом. Молодці. Погляньте, будь ласка, на екрані з'явились морквини і яблука. Полічіть, будь ласка, морквини, скільки їх? Так, чотири. А яблук? Два. Де більше, де менше? Так, морквинок більше, ніж яблук. А яблук менше, ніж морквин. Молодці, мої розумнички. Сьогодні, діти, ми з вами навчились рахувати предмети до п'яти, показувати відповідні цифри та порівнювати кількість. Які слова ми використовували для порівняння? Більше, менше, порівну. Зайчик вам дуже вдячний за допомогу. А я кажу, діти, вам до побачення.